Всім привіт! Сьогодні вам покажу і розкажу, як закриваю болгарський перець в томаті. Цей рецепт, як і багато інших, дістався мені від мами. Щороку я закриваю одну-дві сітки цього смачного перцю на зиму. І так почнімо. Миємо та очищаємо наш перчик від хвостиків та зерняток. Розрізаємо його на дольки. По рецепту нам необхідно три кілограми вже очищеного перцю. Рекомендую готувати не більше однієї порції, тому що буде важко мішати і перець буде розбиватися. Вихід з однієї порції чотири літрові банки, а з однієї сітки три порції. Варити всю цю смакоту буду у великому чавунчику. На дно чавуну я наливаю п'ятсот мілілітрів води, п'ятсот грам томату, одну столову ложку солі, сто грам олії, сто грам цукру. Можна використовувати як томатну пасту, так і томатний соус, але з пастою буде смачніше. Засипаємо перець та варимо тридцять хвилин. Після чого додаємо сто мілілітрів оцету та варимо ще п'ять хвилин. Рівномірно розкладаємо перець по банках та стерилізуємо десять хвилин літрові банки з моменту закипання. Всім смачного, до зустрічі!